Ієрофант і карта миру, вісім келихів. Добре. Третя колода, чому я почала про карти говорити, а третя колода все ніяк, і вона от в роботі і в роботі. Чомусь вона ще проситься, ну, просить уваги ще. І карта Сонця. Чудово. Добре, четвірка жезлів на дні колоди вже потрапляється, мені здається, втретє. Тоді, думаю, час працювати. Десятка пентаклів. Чудово. Добре. Поки ми її відкладемо. Яких деталей нам не вистачає? Каже, що це не зовсім правильне питання. Це так питання поставлене ніби, да, і карта справедливості. Ось нам і відповідь на наше запитання і на тему нашого розкладу. До вас претензій жодних, знову ж таки кажу, в мене виникло таке питання, і це питання трішки, кажуть, задано не те, щоб неправильно, справедливість, ну, як вам пояснити, просто цими відповідями нам якби все стане зрозуміло, і тут як цирк, і дійство не відбудеться. Повинно, повинен відбутись правильний хід подій, який запланований для балансу. Карта миру, карта справедливості і сім мечів. Окей, добре, все. Тоді, вибачте, будь ласка, вищі сили. Уявляєте, Єрофант залишився на столі, але в перегорнутому. Давайте слідувати картам. Так, добре, що ми повинні знати, про що тоді нам буде розклад? Закритий імператор, десятка мечів. Ви на сьогоднішній день, ви, давайте для сигніфікації, у вас все стабільно, все добре, все окей. Зруйнувалось те, що повинно було зруйнуватись, ви, по суті, згодні і погоджуєтесь. Але сказати, що ви якби зараз живете або сміливо висловлюєтесь так, як ви думаєте, чи поводите себе, то не можете цього сказати. Ви знаєте себе, ви знаєте всьому місце, час і, і тому подібне. Ось, але таке ось, така розмова тут, да? Ви себе, можливо, такими і не відчуваєте. Ні, ні, заждіть, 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 як правильно подати.
Ну, ви, можливо, на сьогодні сконцентровані більше на відчуттях, тому що віджило. Спогади можуть бути, до речі. Спогади. І ви лицар мечів, і ви доволі рішуче, знаєте, як, доволі рішуче рухаєтесь до того, аби це завершити. І тут, подивіться, будь ласка, ну, якщо маєте бажання, тут на карті миру зображена людина з закритою книгою і руки тримає на книзі, тобто не відкриває. Ну да, і тут за книга теж три карти вийшли. Чудово, добре, беремо їх також. Ні, вам це далось або дається нелегко. Ви от якраз таки на сьогоднішній день ви починаєте реально бачити, якими ви були, як ви себе поводили. Це може бути в когось на фоні однієї людини, в когось на фоні духовних усвідомлень, коли в людині реально розпаковується ніжність, любов, таке, знаєте, трепотіння, коли ви дійсно усвідомили, навіть от вам сподобалась квіточка, можливо, хтось мимоволі, а хтось і, скажімо, ціленаправленно задумався про те, що навіть квіточку взяти красиву, наскільки в неї крихка пелюсточка, як її легко можна там чи зламати, чи як. Можливо, у когось на фоні саме таких питань теж, можливо, природа, там, якісь перегляди, ну, я називаю це духовністю, ну, ну духовними питаннями, да? Такі дуже ніжні, глибинні. Ось. А релігійні – це окремо, звісно, річ, але якби при... Справа в тому, що релігія при, скажімо так, правильному дозуванні і трактуванні не щось особливе. Просто, ну, розуміти, що ваші вірування, ваші традиції, вони ваші. Є ось так і так. Ось. А є, наприклад, ну, щось відпускаєте, щось, чом, якимось традиціям слідуєте, умовно, релігійним. Але тут не, не про це. І за любих причин ви в будь-якому випадку починаєте бачити себе. Тому тут е, Єрофант і е, імператор перегорнуті. Жінка чи чоловік мене слухає, да? Тобто тут основне, основ, основну роль таку в відкритій позиції бере на себе десятка мечів. Все ж таки, знаєте, як я, щоб правильно інтерпретувати двостороннє таро, не банально однобоко, да? Якщо вийшло так, то так.
А саме от надавати перевагу прямій позиції. Ну, я ж працюю в синастрії з іншими картами, да? Ось, то тут в даному випадку повинна бути взаємодія між картами, тому що ем, карти з різних колод розповідають одну історію про одну людину. Вони нам не, не зобов'язані, вийшли саме вони, саме вони повинні сказати. Багато тексту, я знаю, любі, ну тут ще раз кажу ж, Єрофант і світ, тут розмежування, щось ви почуєте, можливо, для себе, або у вас якісь питання виникнуть, стригернуть, або ви перемотаєте. Знаєте, навіть якщо ця тема стосується чоловіків, деякі чоловіки дивляться на свої вчинки, або поки що помічаєте в інших чоловіках те, що якісь такі поведінка така, як жіноча дійсно. І то не просто жіноча, а бабська така, знаєте, це як, ну, от якось мені здається особливо. Ну, раз так пішло, я думаю, зрозумієте. Ось, дивитесь, переглядаєте себе, я ж кажу, в когось на фоні людини, тут чому людини, бо королева мечів. В когось на фоні просто переглядів роботи над собою, да, саморефлексії теж. Хтось більш з наукової, хтось з, бі... з більш, як прийнято казати, езотеричної сторони. Хоча це не езотерика. Ну да, поїхали. Лицар мечів, місяць, двійка жезлів і дев'ятка мечів, і відлюдник на дні колоди. Так, дійсно, нелегкий такий доволі період, етап, і дуже незручні питання всередині вас піднімаються. Я співчуваю, тому що знаю, наскільки це боляче. Хтось може впасти в повний відчай від себе самих, да? Ось. Тож, що вам сказати? Ви повинні зважити і одне, і інше, побачити себе повністю і в одному обличчі, і в іншому. Тут як маски злітають, знаєте, от як злітають маски. І вам може бути соромно за якісь моменти, але тут справа навіть ні, тут не про сором. Ви поки що до відчуття сорому не дійшли. Ви, ну, або якщо ви ще не відчували, ви зараз в такому доволі приємному стані, то, можливо, насувається такий момент, коли, ну, умовно, совість, але це не зовсім про совість. Ну, будуть і такі моменти.
Ви повинні свою книгу життя, самих себе, якщо ви взялись трансформуватись, ну, взялись, ви взялись за це свідомо, чим ви собі допомагаєте. Бо зміни, вони відбуваються з нами в будь-якому із випадків. Ось, просто саме самоусвідомлення, да, або практика усвідомлення, то це ось відбувається таким от чином, такими трансформаціями, роботою над собою, змінами, от такими переживаннями всередині нас, думками. Просто ми починаємо це все брати під контроль справжній, а не думати, що у нас все під контролем. Да? Так, ну що ж. Ну, ви сміливо будете рухатись в цьому напрямку. Ви знаєте, я вам хочу сказати, тут і вісім келихів, і п'ять келихів. Тут релігійність не просто так згадалась. Ви можете піти шляхом відлюдника, це жертовника. Ви зараз будете і дивіться, не дивуйтесь, добре? Не дивуйтесь, не зупиняйте себе, якщо в якийсь момент замість шику і лоску вам захочеться простоти, захочеться, ну як вам сказати, простоти, вам захочеться виглядіти так, як вам захочеться того ранку, якого ви прокинулись. Дай Бог кожного, розумієте? І слава Богу за кожний ранок. Ну да. Ну, ви йдете на це свідомо, до речі. Тож, ну, вас, ви повинні бути не просто готові, ви не зможете підготуватись, ви повинні бути уважні. Ось, і не стримувати себе, розумієте? Не стримувати, дозволяти проявляти, принаймні, хоча б більшу частину із тих емоцій, які ви відчуваєте. Тому що відчувати і не транслювати, просто відчувати, це добре. Але ж ми все ж таки колективні люди. Ви на якийсь етап вчитесь бути собою, знайомитись з собою, але ж це ж на це треба період тривалий, розумієте? І за цей період ви можете опинитись не те, щоб самими, просто е, опинитись в тому стані, коли ви перестанете відчувати потребу в людях взагалі, розумієте, або в чомусь іще. Це можна, ну, як вам сказати, ну, іноді можна навіть помилково піти шляхом взагалі повного відлюдника, да?
Тому ви повинні проявляти, ви будете дивитись і бачити, як ті або інші емоції, пережиття їх і відчування, як вони взагалі у вашому житті проявляються, як вони виглядають, які ви. Щось ви вирішите все ж таки залишити, з чимось лише познайомитись і дійсно залишити теж, з чимось не, не дуже таким познайомитись, да, якийсь, то, як вам сказати, не з чимось приємним, вибачте, з чимось неприємним познайомитись теж і вирішити це змінити. Ось. Тому тут такий дуже цікавий момент, і ви доволі сміливі люди, ви йдете, незважаючи ні на що. І деякі з нас із вами сміливі до такої, скажімо так, міри, що можемо собі дозволити, да, як вам сказати, пожертвувати собою, пожертвувати чимось для себе приємним. Тут дев'ятка келихів, я зараз її покладу в кадр. На дні колоди ось вона. Тобто ви десь готові пожертвувати навіть собою в, во ім'я чогось більшого. Знову ж таки, це так я виразилась во ім'я. А це не говорить про те, що ви почнете, не знаю, там, жертви приносити, чимось там ущемлятись. Ні, це, по-перше, звучить ця інформація лише для тих, кого це стосується, хто відчуває всередині себе такий поштовх, таке бажання, або спостерігаєте за собою, що з вами вже якийсь певний період це відбувається. Ось. Ну, знаєте, ось простоти, коли я сказала, да, дозвольте повернусь до тієї думки, доведу ж все ж таки її. Це мається на увазі, що для вас не буде важливим ваш зовнішній облік, да? Тобто ви перестанете бачити сенс в цьому на деякий період. Я кажу, попереджаю одразу, бо, знову ж таки, є вирогідність, треба бути обережними. Да? Тобто те, що ви на все готові і до всього готові, і ви бажаєте, і маєте велике бажання це зробити, це одне. Не забувайте про факт гордині, да, яка не відчуває ні страху, ні болю, ні, ні жалю. Тож, я попереджаю вас, дозвольте вже це мені. Ви можете впасти в таке, що ви перестанете бачити сенс в світі реальному, який є. Комусь може відкритись не зовсім приємна сторона реальності, яка теж існує, розумієте? І ми можемо подумати, що от, от, оце все.
Ну, бо це умовно апокаліпсис. Хтось, ну, вибачте, да? Ну, я кажу своїми іменами. Якщо вже і відкрити в собі світ, то ну, іноді ми дійсно не знаємо, який конкретно світ нам відкриється. Тому ми позбавляємось спочатку своїх поганих рис, для того, аби ми, ми могли чіткіше побачити ось, і більш приємніший світ, ніж, ніж може ще існувати. Тому ось так. Ні, це не паралельна реальність, це просто, скажімо так, як жанр думки, поглядів свого, така призма, да? Вона існує. Багато хто зіштовхується з тим, що реальність – це апокаліпсис. Ось, і ад або пекло дійсно вже на землі. Ну, ось так. Тому, щоб цього не відбулось, бо не всі до цього готові, ви можете просто, знаєте, не справитись з усім, що ви навідкриваєте. Тому я вас дуже прошу поступово, не треба на себе брати лишнього. Розподіляйте сили правильно, щоб не виснажувати себе. Менеджмент свого роду, розумієте? Над самими і, над самим собою, над самою собою, над самими собою, да? Чи маю я вам тут ще щось сказати? Судячи з усього, так. Ем... Ну, з кимось уже таке могло відбутись, що ви, здається, ніби як трішки не туди залізли, ви не зовсім були готові до того. Ви деяку суть могли зловити, але так, щоб конкретно ні. Або, наприклад, ем, як вам сказати, ну, поки ви знайшли спасіння для себе. Ви нарешті знайшли світло і побачили світло в кінці тунелю. Нарешті ви зможете видохнути. Ну, трансформація пройде з вами. Знову ж таки, це ж, як, знаєте, як приливи. Є сезон, є непогода.
А є штиль. Тому зараз з вами так, хвиля така накотить, ви повинні провести з користю, дозволяти собі відчувати все, що ви будете відчувати. Кому так, щоб, да, от якось втриматись, там, не знаю, за мотузку прив'язати, якусь страховку для себе. Нагадуйте, що це тимчасово і це обов'язково. І не закривайтесь в жодному із випадків. Відчувайте все, як є, просто не сприймайте, ну, так, ніби це постійно ваша риса. Ви якраз таки це і відчуваєте, щоб те або те змінити, розумієте? Ну, така процедура. Повішаний у нас на розкладах тут прям ходить і ходить ця карта і цей аркан. Ви знаєте, чого ви трішки тормозите іноді? Ви самі себе зупиняєте, насправді. Ви можете з цим, скажімо так, вирішитись ось тут і зараз максимально швидко, да? Умовно. Чому так? Тому що, ну, судячи з усього, тут не зовсім такі приємні обставини. Тобто це максимально сприятливі обставини для того, аби позбутись чогось там поганого. Да? Ось, ну таке. А ви намагаєтесь ніби як розподілити, і ви оці покарання над собою, ці істязання, ви їх продовжуєте постійно. Знову ж таки, ми вже говорили з вами, що у когось є програма страждань, болю. І ви несвідомо, і ви навіть можете не прийняти цього, і ви несвідомо, ну, шукаєте постійно цього, ви створюєте самі такі обставини, тому ви, ви її розтягуєте, ніби зараз не той час, мені треба зараз спочатку з цим справитись, ось це першочерговіше, а потім вже будемо трансформуватись і тому подібне. Ви відкладаєте самих себе, з вами цей процес вже відбувається. Розумієте, він вже відбувається. Просто ви допомагаєте йому екологічніше перетравитись, умовно, да? Все. Ось таке. Ну, ви й самі знаєте, це без мене, ви просто зараз, можливо, комусь дійсно, як, ну, нарешті дійшло і усвідомилось, що, а таке справді, ви ж самі це, ну, якби відтягуєте. Ось так. Ну да, тут навіть так і вийшло, повішений, король пентаклів тримається за золоту тарілку, а тут сім келихів. Ви, ну, це, як знаєте, це саме вас і тормозить. От ваша ця така першочергова стабільність, ви її не відкладете. Якщо ви, наприклад, позгадуєте щось або вам трішки поболить, ви там в чомусь поплаваєте, да, в якихось емоціях, включите декілька там якихось пісеньок таких поплакати або посміятись, чи там навпаки. І все, розумієте, ну, тут нічого не треба спеціально, ваше життя, воно, ну, можливо, і, і за вашим власним бажанням воно повинно змінитись, да? Але ж, ну, такий момент, вам треба спочатку з внутрянкою справитись, пройти ще період адаптації, потім у вас іде період тестування себе нових. Ну, все ж по стандарту, розумієте, ви вже ж трансформувались. Я ж ні про що нове не кажу, насправді. Тут все доволі просто. Так. Туз пентаклів і карта зорі. Ну що ж, я гадаю, що туз пентаклів, да, і маг на дні колоди. Гадаю, що час завершувати. Ви зрозуміли напрямок, куди вам рухатись. Ви е, переглянули все ж таки зоря. Це говорить про те, що те, що вас зупиняло і здавалось вам важким, ви нарешті побачили в цьому, ну, щось те, цінність. Е, е, ну, дякуємо Всесвіту, що передали таку нам інформацію. І пам'ятайте, будь ласка, я ж завжди нагадую, не думайте, що це відбувається тут і зараз. От, наприклад, там місяць і все, і, і у вас цей розклад програється. З кимось і так, а з кимось із вас, навіть якщо ви все ж таки, ну, не знайшли тут інформації для себе і гадаєте, що це ніяк в вашому житті не програється, то це, значить, з вами буде потім. А потім буде потім. От інформація вже є. І так вона буде для вас актуальною тоді, коли з вами буде відбуватись те або те. Тому що те, що ви почули зарані, Всесвіт вас попереджає. Розумієте? Це і є для вас знак. Просто ми ніколи не знаємо, для кого конкретно і в який момент, розумієте? І на цій приємній ноті завершую своє відео. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, що ви поруч. І дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Бережіть себе, своє і своїх. І все буде добре. Україна переможе і поверне всі свої території. Як швидко, любі, не знаю. Але бажаю всім добра і витримки.